Різні органайзери, зошити для запису пацієнтів. Ніхто з лікарів подібного вести не любить, говорить Ірина Смілянська, директорка стоматологічної клініки «Ідеал». Тому всі процеси обліку в її клініці автоматизовано за допомогою професійної комп'ютерної програми «Зубна фея».
Ми пишаємось тим, що є безпаперовим офісом і не користуємося кульковою ручкою для заповнення медичної документації. Документація заповнюється основне за вимогами МОЗ правильно і легко.
Розробила програмне забезпечення «Зубна фея» компанія «Роял Інтеграція». З нею клініка «Ідеал» співпрацює ще з 2011 року.
На порядку денному стояло питання діджиталізації робочих процесів і реалізації їх на одній платформі. На той період часу не було готового рішення, і я займалася розробкою власної програми. Ми познайомилися з Роял Інтеграцією, було прийнято рішення призупинити розробку власної програми і купити готовий IT-продукт. За 14 років разом ми росли і розвивалися, і на сьогоднішній день всі наші побажання як клієнтів реалізовані в програмі.
«Зубна фея» – це багатофункціональний комплекс, за допомогою якого можна легко вести всі бізнес-процеси в стоматологічній клініці – від реєстрації пацієнтів до фінансових звітів.
Компанія-розробник йде нам завжди на зустріч. Це стосується як техпідтримки, так і доопрацювань. Нещодавно ми зробили власну надбудову і маємо спільні права на неї. Це валютні процедури. Я дуже раджу нею користуватися.
Новий продукт, який ми зараз активно впроваджуємо у клініках Полтави, Полтавської області та всієї України, це валютні процедури. Часто такі стоматологічні процедури, як імплантація, брекети та інші, розраховуються в іноземній валюті. Наша програма «Зубна фея» дозволяє автоматично перераховувати вартість у гривні.
Яким чином заявити про себе, щоб пацієнти побачили високий рівень вашої клініки? На це питання ви знайдете відповідь разом з компанією «Роял Інтеграція».
За майже 14 років, які працює наша компанія на ринку України, ми маємо дуже багато успішних кейсів і дуже багато задоволених клієнтів. Тож наша компанія з радістю запрошує до співпраці нових клієнтів.
Компанія «Роял Інтеграція». Впровадження власних медичних інформаційних систем.